Слава Україні, друзі! Кадирівці вламуються в будинки до фанатів руського міра та мародерять всередині? Ніколи ж такого не було. І ось вам знову.
А кто у меня вскрыл? Это проникновение со взломом.
Смотрите, дверь была, это, была тут.
А, и вещи уже наготовлены. У меня что, кто-то заселился?
Кого? Нет, нет.
Отже, село Олександрівка неподалік Донецька в Донецькій області. Там живе Віра. Віра за паспортом, вочевидь, українка, але в серці вона чистокровна фанатка руського міра. І от нарешті Віра дочекалася. Руський мір прийшов її звільняти від її ж майна в її будинку. Вірі би подякувати освободителям, а вона чомусь негодує.
Ребята чисто стояли около гаражей.
Добрый день. Около гаражей вы стояли?
Да, то есть, ну, в дом никто ничего.
А кто вытащил мотоциклы? Кто дом вскрыл?
Да нам сказали, тут никто не живет, тут кто есть, с ними.
Где ваш командир? Я хочу с ним поговорить.
А он уже был, мы с ним уже общались.
Я хочу лично поговорить с вашим командиром.
Наш командир находится в Чеченской Республике, Рамзан Кадыров.
Я знаю.
Прямо подчиненный.
А на данный момент
Я разговаривает со мной, слушаю вас.
вы именно командир являетесь. Кто А это что такое?
Вот тут все так было, это не мы.
А это?
Рисовали тоже мы.
А это кто?
Рисовали тоже мы.
Я не говорю за... Вот этого не было.
А рисовали тоже
До нас
Парни, а вот
мы.
было это все.
это зачем только вот так?
Посмотрите.
Не знаю, так это
Это лично моя ява. Я служу.
Отойдите.
Кто вытащил?
было, так.
Парни.
А машину кто на зарядку ставил?
Сюда зашли.
Ну а зачем вообще вот это все делать?
Сказали, что
Вы кого поймали здесь на месте?
Вот ребята были.
Давайте писать заявление.
Это вот я документ, это моя.
Как вы мне сказали, помните?
Зачем вообще вытащили?
Ну, по поводу чего заявление?
Ну, ребят, зачем?
На военных?
Взлом, да. Кто у меня,
ничего не
Ну, это...
подождите.
ничего не делали.
Кто у меня вскрыл дом? Вы поймали здесь кого?
Тут и было.
Мне позвонили соседи, что у меня вскрыли гараж.
Да.
Что меня на данный момент военные вытаскивают.
Мы подъехали, ребята стояли здесь около гаража.
Мы смотрели, что такое. Почему тогда ваш дом?
Дивись, Віра, я тобі розкажу, як все було насправді. Ребята кадировці, вони просто стояли. Ну, нудно їм було, ну вони ж вже всі бойові завдання повиконували. Вони спершу Київ за 3 дні взяли. Що далі їм робити? Далі вони перегрупірувалися і так, що аж опинилися в Донецькій області. Стояли вони, скучали, думають, ну чим зайнятися? Дай, думають, замки зламаємо, перевіримо, а раптом там всередині біологічні комарі НАТО завелися. Наведемо, так би мовити, лад.
Ребята стояли около гаража.
Это тоже мы, да?
Они в дом не заходили.
Тут живут явно наркоманы и пьяницы. Тут везде водки.
Мы
Я вам покажу.
У меня не для этого отец погибал на войне в 16
Чего вы
Вот,
году,
кричите?
смотрите,
чтобы вот так вскрывали дом.
Девушка, Ива, смотри, это не мы же, не мы?
Друзі, а зараз просто серйозно про тих людей, які захищають нас із вами. Про тих людей, які борються саме проти такої нечисті і активно, реально борються. Друзі, якщо ви от вірите мені, вірите нашому проекту, а це все правда. Я знаю конкретно одного бійця, який від першого дня він пішов захищати Київщину, Київську область, і далі їх перекинули, і зараз вони десь на Донецькому напрямку. Я навіть сам не знаю достеменно де, і не збираюсь в нього запитувати, але я знаю точно, що він і його побратими нас захищають. Також з ними бойова медикиня Кіра Нечай, яку ви бачите, яка рятує життя і здоров'я нашим бійцям. Зараз вони збирають на необхідні медичні препарати, на інше, і, зокрема, на шини. Не лише для реанімобіля, для інших автомобілів, для пікапів їхніх, якими вони користуються. Це дуже розхідний матеріал, повірте мені. І також на медичні препарати. Друзі, все дуже чисто, прозоро. Банка, монобанка. Хто не хоче на монобанку, кому зручніше в якийсь інший спосіб, друзі, є мій, конкретно мій PayPal і моє слово, яке не порушилось жодного разу від початку повномасштабного вторгнення, від того моменту, коли ми збираємо ці кошти, всі кошти до копійки перекочують до наших бійців. Друзі, вони прискорюють нашу перемогу. Підтримайте їх, будь ласка. Дякую вам, ви нереально круті. Ви наближуєте нашу перемогу. Дякую.
А это что? Это что?
Это мы положили всего.
А это кто вообще?
Это наш отдыхает.
В смысле? А кто вас пустил в это?
Так вы же в дом не заходили.
Вы ж не заходили в дом.
Не знаю.
Это...
Пошли, выходи.
Вы это что? Сумки лежат.
Да.
Сумки лежат. Ребят, вы сказали, вы в дом не заходили.
Да мы тут ничего не... Клянусь вам, мы тут ничего не трогаем.
А он почему спит на моем диване?
Мы зашли просто.
Ви ж пам'ятаєте, як все було на початку? Ми, мовляв, в дім не заходили. Ми ж просто біля гаража стояли. В дім ні, ні. Дідько, думають кадирівці, нащо вона в той дім зайшла? Як можна не повірити освободителям? Вони ж ніколи не брешуть.
Девушка, да, без проблем покинем.
Покиньте мой дом. Покиньте мой дом.
Да, без проблем. Сейчас покинем. 5-15 минут покинем.
Вам же приезжал командир, спрашивал, просил не заселяться.
Не вопрос.
Наверное,
Вашему старшему приезжал же ж.
пусть...
На к вам.
А, и вещи рассматривались.
Да мы тут ничего не трогали.
Ребят, забирайте вещи.
Честно. Честно, мы ничего не трогали. Нам зачем они вообще тут?
Набери Антона.
На войне. Тем более.
И вы сказали, вы в дом даже не заходили. Ребят, ваши вещи лежат в доме. Ребят, вы сказали, вы в дом не заходили. Как ваши вещи оказались у меня в доме? Вот, посмотрите, здесь лежит вещи. А это что? Они уже, смотрите, разложены. Этого не было. У меня накрыта была рассада, когда я уезжала. Уже разложено все.
Там кто-то там
Я даже отпечатки пальцев не трогаю.
Хорошо.
Мы только приехали сюда, вещи положили, сразу вышли. Эти попали, не видели то, что мы на улице стояли.
Они на улице все стояли, это да. Мы вдвоем зашли и видели. В доме
Мы даже в дом не заходили при них даже. Они тоже сюда не заходили.
Так это откуда спит?
Но дождь был.
Если вы говорите, что... Когда дождь был? Если вы говорите, вы в дом даже не заходили, вы стояли. Ребят.
Я говорю, мы вещи положили, вышли.
Что мы будем делать?
Что
У вас есть номер военной комендатуры?
А они эти, русские, и что военная комендатура?
Выходите, дайте я пройду, пожалуйста.
От і вся відповідь фанатикам русского мира на тимчасово окупованих територіях. Мародерство? Заява в військову комендатуру? Чекайте, ані ж русские? Саме так, по приколу, ваш Донбас приєднали і назвали вас росіянами. Якщо мова про мародерство, то тут, вибачте, вже інша країна. Як тут на них вплинеш?
Перерыты все вещи. Окно затулили моими вещами. А это что? Перерыты все тумбочки.
Девушка, мы тут, я вам говорю, мы тут ничего не трогали.
Что? Хорошо, покиньте мой дом, пожалуйста.
Покинем, не вопрос. Мы тут ничего не трогаем, просто зашли и все.
Я себя постелил, просто отдохнуть просто зашел, ребят.
Хорошо, покиньте мой дом. Сереж, сейф цел?
І тут, друзі, ми підходимо, я вважаю, до ключового моменту цього випуску. Це от просто вершина правди про руський мір на Донеччині і Луганщині від 2014 року. Готові? Насолоджуйтесь.
Ребят, я думала, вы защищать нас едете. Я радовалась, честно я вам скажу.
Мы защищать вас. Мы защищать вас.
У меня отец погиб в 16-м году, брат воюет.
Я сочувствую.
Я рвала за вас.
Как вас зовут?
А что вы сейчас делаете?
Мы ничего не трогали тут. Мы просто зашли, мы просто зашли.
На каком основании? Кто вам сказал, что в доме никто не живет?
Мы просто девушка.
Кто вам сказал?
Ви просто вдумайтесь, що в голові в цих людей. Її батько поклав своє життя невідомо за що. Її брат, на жаль, вочевидь, готується зробити те ж саме. А вона Ну, а вона, виходить, правильну частину тіла рвала, як її цар наказав.
Извините, резиновая попа. <laughs>
Я уезжаю, я двух деток маленьких вывезла отсюда. Я приезжаю сюда, у меня двое деток.
Хорошо, что вы вывезли своих детей.
У меня дитё год жило в подвале, годовалое, она выросла. Я не захотела.
Девушки, я же говорю.
Вот, вы заселились сюда, сейчас вы признаете, что вы заселились.
Да. Я признаюсь, на пару дней нам сказали заселиться, мы заселились.
Зауважте одну важливу річ. До 2014 року Віра спокійно жила в своєму селі. Їй не доводилось ховати своїх діток по підвалах. Ніхто ж не дамбіл бамбас. І раптом після приходу русского міра Віра втратила свого батька, не бачить свого брата. Хто ж цьому винен? Підкажіть, будь ласка, Вірі, бо для неї це, схоже, занадто складна математика.
Поймите нас?
А кто машину ставил на зарядку, ребят?
Мы зарядку никто, мы просто, она была на улице, мы ее затолкнули туда.
Ну,
Друзі, стисло подякую тим людям, які дійсно цього варті. Знаю, ви вже одразу правильно все зрозуміли. Це патрони нашого проекту. Патронять вони за нашу ідею, патронять вони і патронили за те, що ми робили. І повірте, ми будемо продовжувати це робити. А зараз потрібна контрпропаганда. Тому що подивіться, будь ласка, в цьому випуску на Віру і до чого це все докотилося. Це все російська пропаганда, на яку Кремль виділяв мільярди доларів. І от зараз ми це все вигрібаємо, і ми маємо це все говорити. Тому зараз робимо контрпропаганду. Зараз маємо підтримку, наш проект, зокрема, має підтримку, і я дякую, велетенські слова кажу вдячності нашим патронам. Після перемоги ми повернемося, повірте, до нашого проекту, тому що бардак на дорогах залишається. Друзі, дуже стисло, хто хоче на Patreon, хто вірить, що це справді хороша справа, будь ласка, QR-код, будь ласка, по посиланню в описі під відео, в закріпленому також коментарі. І давайте про спонсорів. Треба, потрібно про спонсорів, тому що люди, їх уже близько 300, і от зараз ви їх будете бачити, там шалена страшна сума, друзі, 35 гривень на місяць. Я не знаю, як ви її подолаєте, але раптом хто не хоче в патрони, той може на спонсорство. Різниця така, що патронам я даю ексклюзивчики, патронами можу спілкуватися, зі спонсорами поки так не вдається, тому і різниця. Друзі, патрони, спонсори, дівчата, хлопці, велетесенькі вам слова подяки, мотивуєте, надихаєте. Баті, я стараюсь!
Вот, мы сегодня приехали.
говорю за то, что у меня вскрыт гараж.
Не, мы не знаем это.
Кто? Знаешь, кто сказал? Тетя Валя. Я сейчас пойду еще с тетей Валей разберусь. Что она не знает.
Мы вообще здесь ничего не скрывали.
Хорошо.
Можете мои все патроны проверить. Все магазины полные.
Ех, Віра, Віра, яка ти все-таки невдячна людина. До тебе приїхали кадирівські освободителі, звільнили твій гараж від замка, підготували твоє авто і мотоцикл до евакуації і вже збиралися їх звільняти. А ти приїхала, їм всі плани наламала. Це ж руський мір. Ти ж за нього так опу рвала.
Я вам еще раз говорю, я радовалась, когда мне сказали, что вы на нашу защиту встаете. Но, понимаете, я с каждым разом слышу все более и более Вера.
Не, мы клянусь. Как вас зовут? Вера, мы не эти, не добровольцы сюда приехали. Мы не добровольцы. Мы даже не хотели сюда ехать. Но сказали, надо помощь.
Вір, ти зрозумій, ми не хотіли сюди, але нам так і сказали. Тут є пральні машинки, тут техніка непогана побутова є, автівочку в гаражі і мотоцикл можна придивитися. Ось так нас і вмовили. Ми взагалі от тік-токи познімати. А з іншого боку, Віра, погодься, якби не ми зайшли в твій дім, сюди могли би зайти солдати НАТО. Від такого, Віра, у тебе не одну частину тіла би розірвало. Тому дякуй, Віро, і не хвилюйся. Руський мір з тобою.
Там живут, там вчера вскрыли дом.
Там он.
У меня у отца форму, я не стала заявлять, форму с медалью украли. Но это до смешного, ничего не взято, форма с медалью отца.
Да? Мы вот только сегодня приехали сюда.
А кто роутер снимал?
Вір, чекай. Роутер же потрібен для швидкої заливки відео в TikTok. Тут взагалі питань ніяких не повинно виникати. Я не розумію твої здивування.
Это все перерыто здесь.
Вот видите, вот здесь все перерыто.
Все перерыто. Это я даже не знаю, кто здесь рыл.
Девушка, за неудобство вы нас извините.
А, хорошо.
Не, маленький.
Перерыто все. Сейф цел или вскрыт? Тоже сейф вскрыли.
Альфа.
Вскрыт?
Конечно, не видишь.
Друзі, раптом ви десь побачите чи почуєте в інтернеті розповіді про руський мір, просто покажіть їм це відео. Мені здається, кращої ілюстрації годі навіть було вигадати. А якщо хочете підтримати нашу інформаційну боротьбу, друзі, вподобайку цьому відео і комент. Друзі, давайте це відео заганяти в тренди. От я вірю, що воно має і може туди потрапити. Хто додивився, тому супер бонус. Я викладу через деякий час повну версію цього відео в себе в телеграм-каналі. Друзі, підписуйтесь, мій телеграм-канал реально крутий, він того вартий. І підписуйтесь на наш канал, допоможіть нашому каналу, друзі, розвиватися. Дзвіночок, і будете першими отримати це відео. І тут я буду казати з усією впевненістю і суворістю. Окупанти вас ненавидять навіть фанатики руського міра. Зваліть з нашої землі, не будьте лосями!
Зупинилося, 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 зупинилося.